Спробуйте вгадати, кого наша влада тере держава більше любить: бізнес чи найманих працівників. Треба подивитись податковий кодекс і побачити, що держава оподатковує бізнес виключно щодо прибутку. Тобто з доходу бізнесу виключаються всі абсолютно видатки, необхідні для відтворення виробництва, і те, що залишиться, вважається прибутком, і воно державою оподатковується. А от щодо найманих працівників держава більш любвеобільна. Вона здирає податок з усього будь-якого доходу працівника, навіть якщо він нижче прожиткового мінімуму, тобто недостатньо для виживання, а не відтворення чи розширення відтворення робочої сили, а тим паче сім'ї. Чому?